Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Михайло Самусь. Михайло, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Михайло, давайте нашу розмову розпочнемо зі скандалу. Ситуація так із бригадою 211-ї. Народні депутати, і є багато відео в мережах про знущання, про катування людей, так про вимагання грошей командирів із бійців за те, що, мовляв, так вони от пиячили, так і давайте нам платіть, і ми не будемо повідомляти про всі ці випадки. Омбудсмен повідомив, що він взяв це питання на контроль. Нардепи кажуть, що вони про це повідомляли Міністерство оборони. Міністерство оборони, в свою чергу, говорить, що вони про це нічого не знають. Рустем Умєров доручив так розібратися, буде перевірка. Скажіть, будь ласка, це вершина айсбергу вся ця ситуація, чи все ж таки це говорить про якусь системність і як це вирішити?
Ну, системність теж буває з вершини айсберга, там під темними водами також можуть бути величезні проблеми. Насправді, Радянський Союз, коли розвалювався, у нього були схожі проблеми. Тобто проблема дідовщини, якщо хтось пам'ятає, що це таке було, я просто це пам'ятаю, і тоді якраз це стало однією з ознак того, що система починає, скажімо так, працювати неефективно. В чому тут є теоретично і, в принципі, комплексно, якщо розуміти проблему? Тому що я там побачив певні інтерв'ю, в тому числі представник омбудсмена, <clears throat> який займається якраз безпековим питанням, він в такому сенсі виразився, якщо я правильно його зрозумів, що вводити інституцію військового омбудсмена немає сенсу, треба міняти конституцію і так далі. Ну, я, наприклад, не розумію підходів, коли треба міняти конституцію для того, щоб вести систему контролю та систему комунікації, тому що сенс в тому, що насправді зараз у військовослужбовця немає альтернативної системи комунікацій, в якій би він міг повідомити про порушення. Тобто, якщо ми зараз задамося запитанням, як військовослужбовець може повідомити про ті негаразди чи проблеми, чи порушення керівництва або колег, таке також буває, повідомити для того, щоб усунути ці проблеми, то він має якраз діяти по вертикалі, по тій самій вертикалі, яка, звісно, як правило, є контрольованою тими самими особами. І це все повернеться саме до того військовослужбовця, який не захоче мовчати. І проблема тут якраз дійсно системна в тому, що якщо дивитися теоретично, ну, є таке поняття цілісність системи, цілісність колективу, цілісність компанії. Що таке цілісність? Англійською мовою це integrity.
Integrity в теорії боротьби з корупцією, хоча корупція, у нас корупція розуміється виключно, коли лікарю дають там шоколадку або чиновнику 10 мільйонів доларів. Насправді корупція має сенс, це корозія зсередини системи через порушення правил, моральних правил, які написані на папері, неписаних правил і так далі, які ведуть до руйнації системи, і вона не може виконувати свої функції ефективно. Стосовно колективу військового, коли починають корупція військового колективу, корозія, коли він розкладається, це якраз призводить до того, що цей колектив, цей підрозділ, ця бригада, вона ж не створена оцими людьми, які там влаштували собі красиве життя і зруйнували цю систему. Цей конкретний підрозділ створено за гроші платників податків для того, щоб він виконував конкретні завдання. Гроші там витрачаються, щоб ця бригада існувала і функціонувала, дуже і дуже великі. Так от, на Заході існує теорія і практика integrity, цілісності будь-якої системи, колективу і так далі, щоб воно виконувало ефективно свої завдання. І в цій системі цілісності є кілька слоїв контролю. Ми вже, здається, про це говорили. У нас просто про це постійно забувають. І коли омбудсмен або представник омбудсмена говорить, що це неможливо зробити, що для цього Конституцію треба міняти, та абсолютно ні, не треба нічого міняти. Дивіться, є кілька рівней контролю. Перший рівень контролю, звісно, це в самому колективі. В самій бригаді має бути контроль. Це в ідеальній ситуації, коли командир бригади, заступники, всі офіцери, сержанти, вони слідкують за тим, щоб виконувалися статути, правила, все було правильно і так, як написано в розумних книжках, і вони знають, що це кримінальна відповідальність, якщо відходиш від цієї системи, відходиш від цих правил. Але тут виходить так, що ті люди, які і мали би слідкувати за дотриманням статуту і всіх інших правил, вони це самі і порушували. Далі є інший, наступний рівень контролю. Звісно, ми можемо говорити про вертикаль, вертикаль військову. Але, як правило, знову ж таки, в військовій вертикалі може скластися така ситуація, що над тобою стоїть твій товариш, колега, ти з ним вчився в військовому інституті, десь в академії, десь служили в одному підрозділі. І так може скластися, що досить високо по цій вертикалі, можливо, аж до високих командувачів знаходяться люди, які, в принципі, до тебе лояльно відносяться. І вони не будуть контролювати або діяти так, як мало би бути, знову ж таки, даючи тобі можливість реалізувати в своєму колективі те, що тобі подобається. От в цій ситуації, наприклад, там знущатися над підлеглими. Тобто оцей наступний рівень контролю також не працює часто, тому що він, як правило, може бути лояльним. В військових колективах не прийнято там доповідати або робити публічним те, що можна приховати, в принципі. Ну, тут є сенс, все ж таки, це дуже чутливе питання, особливо під час війни. Колектив має бути все ж таки. Перше, це довіра, повага, справедливість, ці всі принципи мають бути в військовому колективі дотримані. Якщо ні, то ну, не часто відразу йде оприлюднення таких даних чи порушень. Далі наступний рівень – це мав би бути рівень Міністерства оборони. Тобто чому Міністерство оборони, ми пам'ятаємо, у нас є така вимога, щоб міністром був цивільний політик. Чому? Тому що під час виборів, ну зараз виборів немає, але все рівно, демократичний контроль, він заключається не лише в тому, що парламент чи громадські організації, зараз про них я скажу, але в тому числі і за рахунок зміни виконавчої влади. Тобто є колектив військовий, це професіонали, так? Але над ними треба мати контроль. І оцей контроль реалізується за рахунок існування Міністерства оборони, яке міняється. Так, там є теж професіонали, кістяк, який має виконувати свій функціонал, але політичний аспект має бути присутній. Коли приходять нові люди, вони дивляться, що відбувається в Збройних силах або в іншому силовій структурі, і контролюють це. Тобто в самому Міністерстві оборони має бути кілька структур, які на різних рівнях, по різному функціоналу, на різних підходах, принципах контролюють те, що відбувається в Збройних силах. Якраз Міністерство оборони мало би цим також займатися. Тобто, коли кажуть, що не можна створити якийсь представника, який би мав контроль чи комунікацію з тими ж самими військовими, чому не можна створити в рамках Міністерства оборони? Є інспекторат, генеральний інспекторат, але, можливо, він не виконує свої функції. Можна створити ще один. Якщо це цивільне Міністерство оборони, там можна створити гарячу лінію, можна створити представника міністра оборони по питанням військовослужбовців. Це можна створити. От я зараз просто креативлю. Це дуже просто. Для цього Конституцію міняти не треба, наскільки я розумію.
з моїм там не дуже, скажімо так, професійним юридичним бекграундом, але я не бачу сенсу тут міняти Конституцію. Що ми тут порушуємо, коли ми створюємо в рамках Міністерства оборони інститут комунікації з військовослужбовцями і захисту їх прав? Я не бачу тут. Далі наступне, просто щоб зараз я викладу концептуально. Далі йде парламент. В парламенті також можна створити окрему гарячу лінію, окрему, скажімо так, платформу для комунікації військовослужбовців, які зможуть повідомляти про ті чи інші порушення.
Так, є гаряча лінія відомства наразі, Михайло, ну відомства тільки.
Вона є, але вона, мабуть, не працює, тому що я маю на увазі не просто гарячу лінію, я маю на увазі гарячу лінію, яка буде функціонувати, яка дійсно буде незалежною.
Просто бояться. Ага.
Чому ми кажемо про омбудсмена як незалежний інститут? Тому що він має дійсно, от я зараз описую ці рівні контролю, рівні комунікації. Вони поки що, якщо навіть Міністерство оборони говорити, воно все ж таки входить до структури військової, хоча насправді, знову ж таки, чому наполягають наші друзі, які там 30 років нас вчать демократії після Радянського Союзу, що Міністерство оборони має все-таки бути цивільною структурою, органом виконавчої влади, де мають бути політики, які будуть під час виборів мінятися, опозиція буде приходити, дивитися, що робили попередники, критикувати, і часто це комусь не подобається, але насправді це не дає застоятися цій системі, не дає можливості, наприклад, куму приховувати порушення кума іншого десятки років. Якщо систему створити повністю закритою, це так і буде, це перевірено вже не тільки Україною, це перевірено всіма нашими друзями в Європі, в Сполучених Штатах, і тому там якраз намагаються розбивати оці можливі родинні чи інші близькі стосунки на протязі років. Тому має свіжа кров постійно приходити за рахунок виборів. Наступний крок – це парламент, демократичний цивільний контроль через парламентські комісії, комітети, депутати. Депутат, в принципі, сам може організувати це. І деякі депутати, до речі, це роблять, але наскільки ефективно, тут важко сказати. І, звісно, можна створити ще окремий інститут, це якраз омбудсмен. Тут, знову ж таки, навіщо міняти Конституцію, я не знаю. Ну, можливо, створити дійсно, якщо це потребує, юристи скажуть, що це потребує якусь зміну Конституції, то можна створити спеціального представника того омбудсмена, який вже існує, і йому надати такі повноваження, просто розширити. Тобто багато хто думає, що омбудсмен – це одна людина. Ні, це інститут. Це інститут, у нього має бути потужний кадровий і функціональний потенціал для того, щоб перекривати всі існуючі проблеми, які можуть існувати в Збройних силах. І коли ми оці всі, звісно, ще можуть бути урядові комісії, може бути робота спецслужб. До речі, чому би Міністерство оборони не створити службу внутрішньої безпеки?
Якщо військова контррозвідка, я нагадаю, просто відноситься до Служби безпеки України, тобто фактично це інше відомство. Логіка тут є, тут сталінська ще логіка, він не давав можливості концентрації спецслужб під кимось одним, і тому він розподіляв це все. І в КДБ була військова контррозвідка, в нас таки залишилася. Чи варто її, от в всіх демократичних країнах, у всякому разі в більшості, військова контррозвідка підпорядковується міністру оборони, політичному, цивільному. І це дає можливість військову контррозвідку використовувати не в військовій системі, а якраз контролю над військовою системою. Комусь це може не сподобатись, як це так генералів будуть контролювати. Але з іншого боку, досвід наших друзів і партнерів показує, що це робити необхідно, щоб система не перетворювалася на зруйновану оту систему в корозії, і що в результаті призводить до падіння ефективності виконання бойових завдань, ну і, звісно, порушення прав людини, військовослужбовців, відхід від цих базових принципів демократичної системи – це довіра, повага, справедливість. Повага – це не так, як було в цій бригаді. Так, повага до військовослужбовця – це має бути по-іншому. А це то, що ми бачили, це реально Радянський Союз. Причому не Радянський Союз, як Радянський Союз, а 80-ті роки, коли пішов уже розпад Радянського Союзу. Тому ми тут знаходимося в дуже складній ситуації з точки зору, як це зробити. Чи просто покарати тих офіцерів, які це порушили, чи все-таки зробити системні висновки і системні наслідки для ситуації. Підійти до цього дійсно, не просто сказати, та ні, це тут багато роботи, Конституцію треба міняти, давайте не будемо нічого міняти. Ні, я вважаю, що треба міняти. Ми під час війни маємо робити все, не говорити, що це треба міняти якісь закони, а взяти їх міняти. Якщо треба Конституцію міняти, ну, під час війни цього не можна робити. Але я думаю, що можна знайти виходи, як не знаходити причини, щоб цього не робити, все-таки знайти можливості, створити систему кількошарову для того, щоб для кожного військовослужбовця була забезпечена повага і справедливість. Якщо він щось порушує, є відповідні норми, правила, статути, є в кінці кінців кримінальний кодекс. Якщо ця людина щось порушує, можна цим вдаватися до цих інструментів, але це все має бути офіційно і не такими методами.
Михайло, я вам дякую за розгорнутий коментар. Будемо слідкувати за цією історією. І, звичайно, ми щовівторка зустрічаємось на фабриці новин і при нагоді обов'язково ще поговоримо, якщо будуть якісь подробиці, відповідні реакції. Давайте поговоримо про фронт. От, зокрема, є повідомлення, військовий з позивним Алекс повідомляє, що наших вивели з Успенівського карману. На диво і на щастя, він пише, втрат при виході було менше, ніж очікувалось.
І якби це хороші новини, напевно, потрібно вважати. Тим не менше, ситуація, яка там склалася, так, наперед, ну, тобто відбулася навіть зміна командувача от у Донецьк, так, коли Луценка звільнили, поставили генерала Тарнавського, так і кричали, знову ж таки, військові експерти і самі військові говорили про те, що це також наслідок управлінських рішень, те, що виникла така ситуація, і вона вже не вперше. Ну, тобто, як ви для себе бачите тут можливий подальший розвиток і причини цього, і про те, що чи маємо ми час, знову ж таки, робити висновки, аналізувати, так, і якось, ну, реагувати на все це, про управлінські рішення, коли ми кажемо.
Ну, тут інша ситуація. Якщо ми говоримо про повагу, довіру і справедливість, це загальні принципи. Коли ми говоримо про фахові рішення, конкретні, тактичні, оперативні, тут, звісно, ну, насправді ніхто не може критикувати чи ніхто не може зараз говорити, звісно, тільки окрім самих військових, які знаходяться саме в цьому районі виконання бойових завдань, вони можуть розуміти, що відбувається, чому такі рішення були ухвалені, в тому числі і командувачі. Якщо командувача зараз змінили, значить вищим командуванням було зроблено висновок, що ці рішення були неправильні, або вони були неефективними і призвели не до тих результатів, які доповідалися. Знову ж таки, треба розуміти, що ситуація ускладнюється тим, що дійсно у нас підрозділи недоукомплектовані, є багато проблем, але з іншого боку, власне, управлінські рішення мають виходити з реальних обставин, а не тих обставин, які хотілося би зобразити в доповідях і так далі. Тому я, наприклад, не хочу коментувати конкретно, що тут відбулося, тому що я впевнений, тут і командування, і тут, до речі, отут, якщо ми говоримо про ці шари контролю, тут є Верховний головнокомандувач, у якого є всі інструменти для того, щоб вимагати доповідь головнокомандувача Збройних сил генерала Сирського про те, що там відбувається, і наскільки я розумію, що генерал Сирський регулярно доповідає Верховному головнокомандувачу, що там відбувається на конкретних напрямках, конкретних районах. Тут знову ж таки, чи були адекватними доповіді від командирів, які безпосередньо знаходяться в цьому районі, скажімо так, по вертикалі, і генерал Сирський постійно в тому числі знаходиться і в районі виконання завдань. Я думаю, не даремно він змінив керівництво, тому що він розуміє ті проблеми, які там існують. Тому насправді тут я не буду нічого говорити чи критикувати. Тут якраз ситуація фахова, професійна. Тут мають все ж таки говорити люди, які володіють повним масивом інформації і знають, як ці рішення ухвалювалися, в яких умовах і так далі. Насправді, дійсно було багато заяв про те, що там вже критична ситуація з особовим складом і так далі. Але, як ми бачимо, що в результаті було знайдено рішення, які дозволили з мінімальними втратами, наскільки я розумію, з мінімальними втратами вийти з цієї ситуації. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, ситуація по всій лінії фронту дуже і дуже напружена. Росіяни, Кремль роблять все можливе, ми це знаємо, для того, щоб максимально захопити зараз українську територію. Кидають все, що в них є, вони зробили ва-банк, ми про це говорили вже кілька місяців. Але, що треба знову ж таки розуміти, у них нічого не виходить. Тобто, те, що кожного дня нам якісь спікери, починаючи там з Піскова, закінчуючи Небензією, говорять, що вони будуть вимагати повністю Донецьку область, ну, ми ж розуміємо, що до 20 січня ніякої повної чи там повної території Донецької області вони не завоюють вже. Вони намагаються просто зараз через величезні втрати полити кров'ю цю донецьку землю, кожен метр захопити, щоб потім показувати, як вони ефективно просунулися. Ну, в цій ситуації дійсно тут ситуація дуже складна, і тому я би утримався від критики. Насправді тут ситуація критична, причому критична не в тому сенсі, що для Збройних сил України, критична з точки зору напруженості, напруження Збройних сил Росії в тому числі. А ми розуміємо, що Збройні сили Росії, як би ми не говорили, мають більший потенціал для того, щоб реалізовувати свої завдання. Те, як вони це реалізують, вони реалізують це дуже неефективно. Але вони намагаються використати будь-яку можливість, в тому числі ми бачили, корейців почали вкидати м'ясні атаки і штурми, і це демонструє, наскільки у них зараз горить перед 20 січня, коли, да, я думаю, це буде раніше, я думаю, відразу після Різдва Трамп почне вже безпосередню фазу переговорів, попередніх переговорів з Україною і з Росією, звісно, окремо, стосовно можливих підходів до спочатку припинення вогню, а потім замороження цієї фази війни. Війна не закінчиться однозначно, але Трамп буде намагатися заморозити оцю фазу війни, а далі вже тиснути на Росію через санкції і ціни на нафту, а з Україною говорити про гарантії безпеки і посилення її бойового потенціалу.
Михайло, ви згадали солдат Північної Кореї на території Курської області. В ГУР говорили про те, що там доукомплектовують підрозділи, та які вже знищені. А ще президент говорив про те, що Росія, ви ж бачили так це відео, де росіяни спалюють обличчя корейців. Так це про що? От, знову ж таки, що вони хочуть приховати і чого тоді домагаються?
Важко мені сказати, чесно кажучи. Можливо, це в Північній Кореї такі традиції в північно-корейській армії. Тому що це, треба розуміти, це люди фактично з іншої планети. Вони кілька десятиліть живуть в стані, з 53-го року живуть в стані абсолютної ізоляції, і ці люди були соціалізовані саме в традиціях Чучхе. Я не спеціаліст по Чучхе, не знаю, які там у них традиції.
Так, але це ж росіяни, наскільки я зрозуміла з цього відео, це саме росіяни намагаються так це зробити, тобто не
Можливо, росіяни, ну, тут важко сказати, тому що, можливо, росіянам було дано команда максимально приховати участь корейців в безпосередніх бойових діях, але я не знаю, яким чином це можна зробити в умовах, коли, ну, всі ж розуміють, поле бою прозоре через те, що використовуються тисячі безпілотників постійно, і купа відеоматеріалів буде в будь-якому разі доступною. Це зараз поле бою набагато, набагато ефективніше обладнано камерами спостереження, ніж будь-яке місто сучасне чи автобан. Тобто на автобані є камера, от на полі бою їх іще більше. Тому спалювати обличчя це, ну, це якась дикість насправді. Одягайте маски тоді, я не знаю, чому вони не ходять без масок? Навіщо палити обличчя? Це, чесно кажучи, поза розумінням моїм, наприклад, що це було і навіщо це робиться, я не знаю.
Попрошу вас, будь ласка, прокоментувати ще одну новину. Командувач сил безпілотних систем Сухаревський, він сказав, що в Україні є вже лазерна зброя «Тризуб». На сьогодні ми вже на висоті понад 2 кілометри цим лазером можемо збивати російські літаки. Ну, тобто, коли ми говоримо про ось таку зброю, Михайло, знову ж таки, це про які можливості тоді для нас, і коли ми говоримо про збивання літаків, але ж 2 кілометри. Ну, тобто, що нам це дає на практиці? От можете, будь ласка, пояснити, чи можна це вважати якоюсь такою, ну, проривною новиною для нас?
Ну, новина проривна. Насправді, лазерні технології, вони вже не перший рік намагаються увійти у, скажімо так, у щоденне використання Збройними силами. Найбільш далеко просунулися в цьому напрямку американці і німці. Той же самий Рейнметал, який активно співпрацює з Україною, в нього близько 15 років вже один з лазерів знаходиться фактично от на межі впровадження в використання Збройних сил. Там єдине, що проблеми є з джерелами живлення. Ну, тобто, щоб зрозуміло, там треба зробити 100 кіловатний лазер, треба джерело, тобто треба генератор, який забезпечить постійну генерацію цієї енергії, а цей генератор, він виглядає приблизно як контейнер у фури. І це, тобто, ну, тобто це не лазер, який, тобто, щоб було зрозуміло, це не бластер, який в фільмі Star Wars використовується.
Так.
Це система досить потужна, яка виглядає як контейнер, скажімо так, морський, великий, в якому генерується достатня кількість енергії для того, щоб дійсно лазерна зброя могла використовуватися, наприклад, для протидії безпілотників. Це дійсно дуже перспективно, оскільки якщо ми знайдемо можливості живлення цього лазеру постійно, надійно і захищено, тому що, знову ж таки, цей контейнер стане привабливою ціллю для противника. Навіть в глибокому тилу. То агентура буде працювати, виявляти, де знаходяться ці лазерні системи, і буде направляти туди свої ракети або ті ж самі дрони. Тому, але
А коли ми говоримо про літаків, так, Михайло, ну, то поясніть так в житті, ну, тобто летить літак, так стоїть ось цей лазер, 2 кілометри, ну, тобто як це?
ну, я би казав, не літаки все-таки, а більше для дронів це призначено. Тобто виявляється дрон, і лазерний луч спрямовується на цей дрон. Тобто завдання створити на площі, на тілі цього дрона протягом дуже швидкого часу температуру, яка призведе до вибуху або займання цього об'єкту. Тобто лазер просто пропалює, випалює поверхню цього об'єкту. Для цього потрібно дуже, дуже потужне джерело енергії. Тому, наприклад, ці лазери, я бачу, як їх дуже легко використовувати на кораблях, наприклад, в системах ППО. На кораблі постійно є достатня енергія. Тобто там працюють енергетичні установки, які дають потужну енергію для того, щоб використовувати цей лазер. Якщо говорити про сухопутні сили, якраз тут Rheinmetall найдалі просунувся і американські компанії. Можливо, ми отримали певну допомогу від наших партнерів, і тому те, що у нас були розробки, так, вони були. Але знову ж таки, у нас були ті самі проблеми, що у німців чи американців, чи інших розробників такої зброї. Це певні технологічні перепони. Якщо вони були подолані, то насправді це дуже-дуже перспективна зброя, тому що у неї немає боєприпасів. У неї безкінечна кількість боєприпасів. Все обмежується лише наявністю енергії. Якщо в тебе є енергія, значить ти використовуєш цей лазер безкінечно. Ну, звісно, що його треба обслуговувати, там, замінювати всілякі компоненти і так далі, але сенс в тому, що дуже дешево виходить збивати ті ж самі безпілотники. Далі, коли ефективність лазерів буде підвищуватися, звісно, можна говорити і про ракети, і про літаки, тобто на більших дальностях. А далі, звісно, буде і сухопутна техніка. Ну чому? Зараз просто, я думаю, що сучасні лазери, такі польові, вони не здатні, звісно, пропалити броню танку, тому що якщо подивитися на що таке дрон, все-таки це в основному пластикові вироби, які лазер зможе пропалити, грубо кажучи. Що стосується бронетехніки, поки що ні. Але, ну, звісно, що зараз ці технології будуть рухатися набагато швидше, бо пішли інвестиції, працює штучний інтелект для того, щоб шукати найкращі виходи. Тому я думаю, що тут ми знаходимося на порозі того, що лазери стануть реальністю. Але тут проблема в тому, що у противника також такі лазери можуть з'явитися рано чи пізно. Тому що якщо ми візьмемо вісь зла, там є Китай. У Китаї такі розробки, я впевнений, 100% є. І вони інколи виходять на поверхню ці новини про розробку Китаєм того лазеру. Тому, на жаль, тут треба розуміти, що технології і у нас розробляються, і у наших союзників, і у союзників Росії розробляються такі технології і системи. Тому тут насправді ми просто рухаємося до нового технологічного прориву, який просто перетворить, знову ж таки, буде нова революція на полі бою, але це не значить, що це буде наша перевага, на жаль.
Ну, ніяк. Добре, Михайло, будемо.
Так завжди буває, не можна створити якусь унікальну зброю, яка була би доступна тільки тобі. Особливо, якщо у противника є фінанси, є технології, є можливості досліджень і так далі.
Михайло, щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте можливість і час нашим глядачам. Це надзвичайно важливо для нас і нам надзвичайно цінні всі ваші коментарі та поради. І також хочу подякувати глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Михайло, будемо чекати вас у нас у гості. Дякую вам.
Дякую, дякую, до побачення.